Новинки вітчизняної оборонної промисловості стають на бойове чергування. У радіотехнічній бригаді повітряного командування «Південь» у рамках стратегічних навчань «Рубіж-2016» уперше на максимальних навантаженнях протестували радіолокаційну станцію «Пелікан».
Під час навчань «Рубіж-2016» була застосована вперше українська розробка радіолокаційна станція «Пелікан». Розрахунок радіолокаційної станції виконав завдання добре, здійснив марш на 120 кілометрів.
У польових умовах бійці відпрацювали розгортання та згортання станції. Та головне, перевірили її бойові можливості.
Станція потужна і зручна в експлуатації. Наші очікування виправдано.
Станція «Пелікан» показала свою надійність і високі технічні показники. По закінченні навчань вона стане на бойове чергування по захисту повітряного простору на півдні України. Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Володимир Крижановський, Військове телебачення.